Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях ще здержиться.
Всім привіт! В цьому відео я покажу, як можна користуватися комп'ютером без світла. В зв'язку з останніми обстрілами підарашкою. Зараз з енергетикою дуже складна ситуація, часто виключають світло і немає можливості працювати з дому. Тому є такий відносно бюджетний варіант, як можна підключити комп'ютер або іншу електричну техніку. Значить, для цього нам знадобиться безперебійник, любий. В мене це MUSTEK 800. Значить, акумулятор, який був всередині на 7 ампер, він був видалений. Напряму були підключені провода, тобто ті провода, які йшли до акумулятора того. Значить, вони були виведені сюди, плюс через клему та мінус. Це щоб потім підключити до акумулятора. І також акумулятор. У мене це гелевий акумулятор з американської машини на 80 ампер. Значить, була виведена переноска. Тут ззаді є розетка на 220, але було перероблено і зроблено переносочка на три розетки для зручності. Також можна цей безперебійник використовувати через розетку, як звичайний безперебійник, також буде підзаряджатися трохи, ну але дуже-дуже повільно. Оскільки останнім часом не було можливості підзарядити цей акумулятор, зараз я вам покажу, скільки він видає. Так, значить, плюс, мінус. 12,95, думаю, видно. Виставляємо ми на двадцяточку, тому що 12-вольтовий, тому на двадцятку, значить, мінус, плюс. Ну, 12,95, майже 13. Чуть пізніше, коли дадуть світло, я покажу, скільки видає підключений до зарядки і від розетки, скільки видає сам мій безперебійник, наскільки швидко буде заряджатися. Ну, давайте я покажу, як це все працює. Підключаємо наш безперебійник до акумулятору. Значить, плюсову клему червону підключаємо до плюсу, мінусову чорну до мінуса. Зараз закручувати не буду, це чисто вам показати. Так, включаємо. Так, жовтий індикатор свідчить про те, що зараз наш безперебійник працює від акумулятору. Якби було від розетки, то світився б зелений. Ну, пізніше вам покажу, коли світло дадуть. Так, значить, нашу розеточку включаємо Включаємо переносочку.
Замечательно. Поразительно. Гениально.
Все, засвітився роутер. Засвітилась переноска. Зараз я покажу, як просіла при навантаженні. Так, двадцятка, плюс-мінус. 12,61. Тобто на 0,3 просіло. На 0,3 вольта. Так, ну і робимо запуск комп'ютера. Там в розетці вже все підключено. Екран, системний блок, роутер і колонки. Достану. Так, ось мій комп'ютер. Включаємо. Пішло завантаження. Все, комп'ютер запустився. Трошки почав сильніше гудіти, тому що пішло навантаження. Але все працює. Інтернету, на жаль, немає, тому що в мене провайдер, в якого не працює інтернет при відключенні світла, але я вже займаюся цим питанням. Як тільки проведу собі інтернет, який працює без електрики, то я вам обов'язково запишу відео, як то все працює. Також підключаю розетку, роз'єм, синтезатор, включаємо його і можна грати. Так, дали світло, зараз я покажу, як працює безперебійник від розетки. Так, включаємо. Світить зелений індикатор, свідчить про те, що зараз безперебійник працює від розетки. Включаємо комп'ютер. Комп'ютер запустився.
Так, імітуємо відключення електрики. Витягую з розетки. Безперебійник перейшов в режим від акумулятора. Комп'ютер не виключився, нічого, все гарно працює. Дали мені покористуватися зарядним пристроєм для 12-вольтових акумуляторів. Зараз покажу, скільки він видає. Міряємо без підзарядки. 1282 зараз показує. Підключаємо наш зарядний пристрій. Мінусова. Плюсова. 13:30. Ну, воно з часом десь підросте до 14. Тобто десь 14 вольтів дає зарядник. Пройшло декілька хвилин. Зараз ось показує 1391. Повністю акумулятор заряджається десь 8-10 годин, але, на жаль, стільки часу немає для зарядки, тому що світло виключають часто. Тобто десь у мене акумулятор заряджається десь 4 години. Ну і далі потім працює. Ось так. Всім дякую за увагу. Якщо відос вам понравився, ставте заусенець. Якщо якісь питання є, пишіть в коментарях, будемо розглядати. Все. Слава Україні і русні пизда!